Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Не можу зрозуміти, чомусь дуже погано, дуже погано працюють болти кріплення пробки випуску газів на трофейному Т дев'яносто. Оце і зняли, хочу відкалібрувати різьбу і тату, і маму відповідним інструментом. Ну, вони виглядають як штатні, але чомусь дуже тяжко. І хто скаже, що це на швидкість не впливає, то я вам скажу, один, один, другий, третій раз тут серед ночі в цих чигирях пролюбишся по коліна в багні з цим ключем, і ти зрозумієш, що різьбу треба один раз взяти і довести до ладу, бо ну, це якась порнографія, реально. Тут по, по півгодини на такому місці длубатися, просто тому що погана різьба. Разом боремо і поборемо.